Прошу Господа сміливості постати перед Його обличчям, щоб відчути на собі Його люблячий погляд. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Тимотея, другого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, ти пішов слідом за мою, за мною у моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі, довготерпеливості, любові, постійності, у переслідуваннях, у стражданнях, які були спіткали мене в Антіохії, Іконії та в Лістрі, всі ці переслідування я переніс на собі, і від усіх них Господь мене визволив. Та й усі, що побожно хочуть жити в Христі Ісусі, будуть переслідувані. А лихі люди і дурисвіти будуть дедалі більше поступати у злому, зводячи інших, і самі зведені. Ти ж тримайся того, чого навчився, і в чому переконався. Відаєш бо, від кого ти навчився, і вже змалку знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим на спасіння вірою у Христа Ісуса. Коментар. Усі, що побожно захочуть жити в Христі Ісусі, будуть переслідувані. Дорогі мої, здається, ми живемо в демократичному і вільному суспільстві, гуманному, але бачимо, як християн переслідують у різних кінцях світу. Представників жодних релігій так не переслідують, як тих, хто вірить в Ісуса Христа. Християни не лише проповідують, як треба жити, вони більше своїм життям засвідчують правдиві цінності, показують своїм життям, що жити за Божими законами реально. Християнин уже самим своїм життям дорікає іншим, саме тому часто переслідують і не сприймають саме християн. Християни Нин – це Божий знак тут на землі. Тому, коли ми відважно йдемо за Ісусом Христом, не біймося, коли нас будуть прозивати, дорікати, критикувати. Не біймося свідчити про Господа, що б нам не говорили і що б з нами не чинили, бо саме нашим свідченням спасаємо не лише власні душі, а й показуємо приклад для інших. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки увійшли в храм молитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Коментар. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Дорогі мої, у цьому уривку добре бачимо, що Бог не дивиться на особу, ні на її статус у суспільстві, ні та її статки, а лише на людське серце. Остаточно визначальним є те, якими ми стаємо перед Богом, смиренними чи самозадоволеними і самозахопленими собою. Якщо Господь навіть дає нам чогось досягнути в християнському житті, чи в молитовному, чи в аскетичному, чи можливість зробити добро іншим, то я завжди маю дякувати Богові за це і йти далі. Бачимо, що митар виправдався тим, що став перед Богом таким, як був. Митарів у тогочасному суспільстві не любили, бо вони чинили несправедливо, нечесно збираючи податки.
І він, знаючи своє становище, ситуацію, в якій перебував, не боявся стати перед Богом таким, яким був. Коли станемо перед Богом такими, якими ми є, навіть до кінця не знаючи, що маємо зробити, то Господь завжди покаже, якою дорогою йти далі. Тому не біймося ставати перед Господом, нічого не вдаючи. Коли ми зробили щось недобре, станемо перед Богом у правді, такими, якими ми є, каємося і приносимо плоди гідні покаяння. Сьогодні у Євангелії ми чули про двох чоловіків, фарисея та митаря, про два зразки віри та молитви. Фарисей розповідає Богові, який він хороший, бо не лише дотримується закону, але й постить, дає десятину. Він переконаний, що кращий від інших, використовує інших людей як мірило власної праведності, молиться перед власним «я», виправдовує себе. Як часто ми заходимо до храму фарисеєм, чи порівнюємо себе з нашими рідними, сусідами, співробітниками, може, зневажаємо їх? Митар постає перед Богом грішним та справжнім. Таких, як він, люди оминали, не віталися, навіть боялися. Митарство стало його заробітком, його життям. Але Господь покликав до храму і його. Він стоїть здалеку і навіть не насмілюється підвести очей до неба. Вважав себе недостойним. У своєму зворушенні, страхові та болю, можливо, забув усі молитви або й не знав їх ніколи. Цей чоловік розумів, що має покладатися на милість Божу, випрошував прощення, кажучи простими словами: «Боже, змилуйся надо мною грішним». Ось так і, дорогі мої, може, ми би своїми словами краще щось Богові сказали, ніж завченими, автоматично говорячи слова, не задумуючись над текстом. Чи приходимо ми до Бога справжніми? Чи вміємо з Ним розмовляти, як з найкращим другом? Чи перепрошуємо Його Як часто ми приходимо до Бога чужими, не такими, якими є насправді, а такими, якими самі себе уявляємо. Дуже часто кажу, що ми в храмі, як в театрі, відіграємо якусь роль, надівши маску, як цей актор в театрі. Але закінчиться служба Божа і скінчиться наша вистава, і ми повертаємося додому, на роботу, в будень, такими справжніми, якими ми є. Часто від страху та незнання про його безумовну любов прикриваємося надумаю навіть побожністю. Голосно промовляємо завчені молитви, а думками, серцем знаходимося далеко-далеко від нього. Наша покора перед Богом може полягати у тому, щоб розпізнати у собі фарисея. Лише в щирій молитві виявляється наша правда серця. Нема справжньої молитви без покори, як і нема покори без усвідомлення власного гріха. Прошу Бога чіткого усвідомлення, що лише глибока покора та щира молитва чинить із грішника святого, якому так багато прощено. Також прошу правди, яка б вела мене до самопізнання, до людей, до храму, до щирої розмови з Господом. Починається підготовчий час до Великого посту. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Луки вісімнадцять десять. І от митар, безжалісний і корисливий збирач податків, пішов додому свого виправданий більше, ніж фарисей, який належав, за словами апостола Павла, до найсуворішого у нашому віросповіданні вчення. Дивись Діяння двадцять шість п'ять. Господь відкриває, про що молився фарисей. Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. Чуєш цю молитву і відчуваєш, що перед фарисеєм весь час стіна чужих гріхів.
За цією стіною затишно, бо на цьому тлі ростеш і ростеш у власних очах. Але Бога за тією стіною зовсім не видно. А що ж митар? І перед його очима теж тільки стіна гріхів, але гріхів власних. І йому немає від кого відвертатися, гидливо відсуватися. Стоячи в храмі, він весь час пам'ятає, хто він, де він, перед ким він. Тому він не сміє навіть очей звести на небо і тільки б'ючи себе в груди, без кінця повторює: Боже, будь милостивий до мене грішного. Господь розповів цю притчу для тих, які були упевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували. Він показав, що як не можна одночасно дивитися вперед і назад, так неможливо бачити одночасно і свої, і чужі гріхи. Коли займаєшся розгляданням чужих, то не бачиш своїх і не відчуваєш потреби в покаянні. А коли по-справжньому побачиш свої, то про все забудеш і почнеш, як митар, тільки бити себе в груди і плакати: Боже, будь милостивий до мене грішного. Митар відчув духовну убогість, і Бог йому необхідний, щоб хоч у чомусь щось одягнутися, щоб не видно було сорому наготи його. Откровення три вісімнадцять. Митар відкритий Богу і стоїть перед безоднею Божого милосердя, і в цьому запорука його майбутнього нескінченного збагачення. А фарисей пішов ні з чим, бо в нього і так усе є, і Бог йому не потрібен. Господь же, як у пісні Пресвятої Діви, голодних сповнив благами, а тих, що багатіють, відпустив з порожніми руками. Луки один п'ятдесят три. Гаразд, якби фарисей хоч дякував за допомогу в боротьбі з гріхами, але відчувається, що він не боровся і не намагався. Все дісталося йому з народження даром.
І він, як той недбайливий раб, який отримав від свого пана один талант, але не примножив його, гордо заявляє: ось тобі твоє. Матея двадцять п'ять двадцять п'ять. Фарисей хвалиться, що в нього немає таких гріхів, як у інших людей. Але що ж у нього є? А є лише те, що він постить двічі на тиждень і дає десятину від усього, що надбає, тобто того, що дає йому Господь. І Свята Церква заповідає якраз цей тиждень не дотримуватися посту в середи й п'ятниці. Це щоб ми усвідомили, що ні середа, ні п'ятниця, ні десятина не замінить того, що найважливіше в законі – суд, милість і віру. Матея двадцять три двадцять три. Суд над собою, милість до тих, що занепали, і віру в Бога, якому всі однаково дорогі. Ось це належало робити, а потім вже і того не залишати. Матея двадцять три двадцять три. А деякі в цю седмицю все одно всупереч церковному наставленню постять. Чому ж? А тому, що як у того фарисея, у них нічого немає за душею, ні любові, ні милості, ні віри. У них є тільки зовнішнє, тільки форма, яку завжди можна пред'явити і якою завжди можна похвалитися. Забери у них цю форму, і вони відразу відчують себе голими і жебраками. Але не перед Богом, а перед такими самими іншими людьми, над якими вихвалялись і з якими не хотіли мати нічого спільного. Дорогі мої, як мінімум раз на рік, а й насправді, звичайно, частіше ми згадуємо фарисея з розказаної Спасителем притчі. Головним чином для того згадуємо, щоб когось викрити в нехристиянському, а саме фарисейському ставленні до ближнього. Основні прикмети подібного ставлення піднесення до небес своїх власних чеснот, похвальба ними, приниження оточуючих людей грішників, вгадування і тонкий прискіпливо зневажливий погляд їхньої немочі й вад, а також надмірна увага до зовнішнього і нехтування про внутрішнє. І ми нерідко кажемо про когось, ну він фарисей, чи ще це ж яке фарисейство?
А я от згадую ще про фарисея з притчі, і мені чомусь його дуже шкода. І не лише тому, що він вийшов з храму менш виправданим, ніж митар, хоча і через те теж. По суті, що нам такого вже поганого про нього відомо? Чого це ми на нього так ополчилися, що майже дві тисячі років не даємо спокою його духу, але все згадуємо його недобрим словом. Яким саме? Та цим фарисей. А може, є в слові цьому і щось добре? А може, і в ньому, менш виправданому, теж щось позитивне вдасться знайти? Як для мене, так точно вдасться. Пощу двічі на тиждень, маю десятину з усього, що надбаю. Що в цьому поганого, дорогі мої? І що погано в тому, що він не як інші люди, грабіжники, неправедні перелюбники? Хіба тільки те, що він сам про це каже, сам про себе свідчить. Але він же сам і дякує за це. Боже, дякую тобі. Тобто розуміє, судячи з усього, якщо б не Господь, то не зміг би встояти в добрі, не зробив би жодної з добрих справ, про які тут йде мова. Так, грішить він, безумовно, у тому, що допускає у серці піднесення над іншими, а особливо над митарем, який плаче про гріхи свої, якого Бог за ці сльози і упокорювання вже виправдав. Але хіба немає у нас причин для того, щоб і його, фарисея, хоч би частково, хоч би трохи виправдати? Коли сам стараєшся, утримуєшся від гріха, принаймні справою, то так легко впасти в засудження. Ворог не залишить тебе в спокої, але постійно спокушатиме яскравим і барвистим баченням чужих гріхів, і не менш яскравим і барвистим баченням твоїх подвигів. Більше того, праведний гнів народжуватиметься у твоєму серці при спогляданні чужого беззаконня. Адже беззаконник не просто ганьбить високе людське звання, він Бога своїми гріхами ображає. Як не гніватися на нього за це, коли ти сам понад усе боїшся образити Творця? Вважаєш це за головне нещастя в житті. От і фарисей, бідний на цьому нерівному місці, спотикається і падає.
І ми ради його окаянного прикувати до ганебного стовпа. Тільки чому ради то? Чи не раз, чи не через те, що нам майже завжди так хочеться когось затаврувати, засудити або принаймні принизити? Адже тільки погодимося з помислом про те, що хтось поганий, ні за що, ні на що не здатний, і дивишся, ми самі виявимося не такими вже й поганими і здатними на щось. От і фарисея так солодко і так відрадно звично засуджувати. Можна вже й забути про його цілком реальні чесноти, можна не давати їм ніякої ціни, вони ж отруєні гордістю й піднесенням. Можна запевнити себе самих, що з, з нас цих зовнішніх справ Господь не запитає. Ми знаємо, що внутрішні куди важливіші. Знаємо і внутрішньо самі засуджуємо фарисея і звеличуємося над ним. І стаємо таким чином, судячи з усього, фарисеями в квадраті не менш, а наймовірніше і більше. Нам здається, що ми всі розуміємо, от поганий фарисей, от хороший митар. Грішний праведник і праведний грішник. Але коли на шляхах свого життя зустрічаємо чергового митаря, тобто грішника, не баримося з тим, щоб його засудити. Так і спасаємося, не маючи справ одного і упокорювання другого, звеличуємося, проте над обома. У гіршому наслідуємо кожного, а кращого і не торкаємося. Але все-таки ж це не означає, що ми зовсім пропащі. Милостивий Господь, і якщо немає для нас іншого шансу прозріти, то різноманітними образами Він попускає нам пізнавати нашу убогість і слабкість, так що ми мимоволі ми іноді твердимо вже не молитву того і молитву другого, а свою власну. Боже, дякую Тобі, що дав мені пізнати і серцем відчути, що я, а не хтось гірший за всіх. Гріховність свою сповідую і від усвідомлення її милості упокорено прошу.
Хоча чому тільки у власному? Може, і фарисей так само молився незабаром після описаного Господом епізоду. Не виключено. Бог хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Перше Тимотея два чотири. Не лише митарі, але і фарисеї в тому числі. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!